Наскільки швидко здаються квартири в оренду? Порівняння в Києві, Львові та Одесі. Квартири в Києві в середньому здаються за 5 днів, у Львові в середньому за 15, в Одесі за 9. В першу чергу це говорить про високий попит. Серпень-вересень – традиційно високий сезон, пов'язаний з початком навчального року. Ба більше, в цьому році навчання в школах і університетах офлайн. Проте ціни на квартири не взлетіли, як це зазвичай буває, але продовжують помірно зростати. Це, на думку експертів, пов'язане з тим, що в Україні на ринок оренди в тому числі впливає контакт війни, ракетні атаки, відключення світла. Середня вартість однокімнатної квартири в серпні була в Києві в оголошеннях 15 тисяч гривень, тоді як реально здаються в середньому за 13. Двокімнатної в оголошеннях 19 900 тисяч гривень, а реально здаються за 17. Щодо Львова, ціни на оренду в місті дорожчі за столицю, а от здаються квартири вдвічі повільніше, в середньому за 15 днів. Цей показник особливо не змінюється останні півроку, проте у січні 2024-го квартиру в середньому здавали за 21 день. Водночас можна побачити, що ціни на оренду у Львові не ростуть, а залишаються стабільними. Разом із більшим часом експозиції квартири на ринку це може свідчити про те, що дорожче, ніж зараз, орендарі знімати не готові. Вартість однокімнатної квартири в оголошенні в серпні становила 16 тисяч гривень, тоді як реально здаються квартири в середньому за 14. Двокімнатні 19 і 18 відповідно. В Одесі квартири здаються швидше, ніж у Львові, в середньому за 9 днів. І це майже вдвічі швидше, ніж місяць тому. У липні квартири здавались за 16 днів. Середня вартість однокімнатної квартири в Одесі порівняно невисока – 7 тисяч гривень в оголошенні та реально здається в середньому за 6,5. Двокімнатна – 8 тисяч гривень, тоді як реально здається за 7 250. В Києві продовжує зростати вартість житла, досягнувши довоєнного рівня і далі підвищуючись. На первинному ринку нерухомості ціни на квартири в новобудовах столиці зросли на 3% за останні півроку. Вартість житла залежить від району, кількості кімнат та комфорту будинку.